Співати. І серце їм підказало, що влітку треба співати пісню про сонце, тепло, відпочинок і море. Зустрічаємо на нашому фестивалі «Третє королівство» презентує свою пісню. Підтримуємо їх оплесками, слухаємо.
Under the sun, we cross the seas, we cross the land, we cross the fields of Neverland. We aim to find some happiness on other sides of universe, between the sun of the years and the universe. Deep at night, we found a bright place where people live me shiny eyes. Yes, where can we get some happiness? And they say, all this is what you want, I'm right here next to you. All this is what you want, I'm right here next to you. Under the sun, before the diamonds and the gold, before the treasure, but no so if for some love, is it enough? Did it the things that you possess to get a real happiness? Deep at night, we found a bright place where people live me shiny eyes. We escaped, where can we get some happiness? And they say, all this is what you want, I'm right here next to you. All this is what you want, I'm right here. All this you want, I'm right here next to you.
Де найтепліше? Мабуть, найтепліше біля мами. А де найсмачніше? Мабуть, знову ж таки найсмачніше у мами на кухні. Тому, відчуваючи тимчасову розлуку з мамою, Друге королівство обрало пісню «У мами». Зустрічаємо і підтримуємо оплесками і підспівуємо.
У мамы дома на кухне так хорошо, мы посидим, поговорим с ней о чем-то неважном. Папа пришел. О, мама, если б ты знала, о ком я молчу, но о нем говорить, мама, просто не хочу.
Переодеваются дома, в городе весна, слезы холода на проводах, перепуганные души перепрыгивают лужи и спешат кто куда. Ты промокла до нитки, открываешь знакомую дверцу. Тебе некуда деться, хранишь тайну под сердцем.
У мамы дома на кухне так хорошо, мы посидим, поговорим с ней о чем-то неважном. Папа пришел. О, мама, если б ты знала, о ком я молчу, но о нем говорить, мама, просто не хочу.
Как часто в жизни бывает, мы прибегаем, а потом прибегаем в тот дом, в котором нас любят, где нас обнимут и никто не осудит. И только дождь за окном, он под зонтом ищет свой дом, все расскажешь потом. Ему бы согреться, он тоже знает про тайну под сердцем.
У мамы дома на кухне так хорошо, мы посидим, поговорим с ней о чем-то неважном. Папа пришел. О, мама, если б ты знала, о ком я молчу, но о нем говорить, мама, просто не хочу. У мамы дома на кухне так хорошо, мы посидим, поговорим с ней о чем-то неважном. Папа пришел. О, мама, если б ты знала, о ком я молчу, но о нем говорить, мама, просто не хочу.
Ми вже неодноразово з вами говорили про те, яка безмежно красива і мальовнича наша рідна батьківщина Україна. Але, мабуть, все ж таки ближче до серця кожній людині лежить його рідне місто. І приїжджаючи в гості, обов'язково ви зможете показати всі найзаповітніші і найкрасивіші куточки своєї маленької батьківщини, міста, в якому ви народилися. І тому зараз на цій сцені другий загін, друге королівство презентує свою ще одну пісню. Пісню, яка називається «Моє місто». А презентує для вас її, не повірите, людина, яка про своє місце готова співати навіть у свій день народження. Тому гучніше оплесками вітаємо іменинника, який дарує пісню всьому нашому королівству. Зустрічаємо і вітаємо!
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок, лине одразу в ніч. В ритмі зі мною пульсує, раптом гальмує і хвилює тим, інколи місто за мною сумує, спокій дарує, бо тут ще мій дім.
Ну, ми продовжуємо вражати вас вокальними талантами. Вже перше королівство готове показати вам теж свої можливості на нашому фестивалі. Зустрічаємо їх оплесками, пісня «Make Up». Підтримуємо, слухаємо і наспівуємо.
My makeup is my armor, my dress is like more. You wanna be my lover, and I need to feel it more and more. My makeup is my armor, my dress is like more. You wanna be my lover, and I need to feel it more and more. My makeup is my armor, my dress is like more. You wanna be my lover, and I need to feel it more and So would you fight for it? Would you prove that you love me? I don't need any illusions. I need a conclusion that you fight for it. My music is my armor, my beat is complicated, God, the only thing I wonder, are you ready to be overruled? My music is my armor, and my beat is complicated, God, you coming from nowhere. Are you ready to be overruled? So would you fight for it? Would you prove that you love me? I don't need any illusions. I need a conclusion that you fight for it. Oh, yeah, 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 oh, yeah. I don't need any illusions. I need a conclusion that you fight for it. Fight for it. Would you prove that you love me? I don't need any illusions. I need a conclusion that you fight for it.
Ну а перше королівство знову готово вийти на сцену і показати свої вміння. Зараз на цій сцені буде поєднання чоловічого та жіночого вокалу, гітари, бітбокса. Слухаємо, підтримуємо, підспівуємо, якщо знаємо. Зустрічаємо їх оплесками.
I got my eyes on you. You're everything that I see. I want your heart, love, and emotion. Endlessly, I can't get over you. You left your mark on me. I want your heart, love, and emotion. Endlessly, 'cause you're a good girl, you know it. You act so different around me. 'Cause you're a good girl, you know it. I know exactly who you could be. Just hold on, we're going home. Just hold on, we're going home. It's hard to do these things alone. Just hold on, we're going home. Oh, I got my eyes on you. You everything that I see. I want your heart, love, and emotion. Endlessly, I can't get over you. You left your mark on me. I want your heart, love, and emotion. Endlessly, 'cause you're a good girl, you know it. You act so different around me. 'Cause you're a good girl, you know it. I know exactly who you could be. Just hold on, we're going home. Just hold on, we're going home. It's hard to do these things alone. Just hold on, we're going home. Whoa. You're the girl, you're the one. Gave you everything I love. I think there's something,
Baby!
I think there's something,
Baby!
You're the girl, you're the one. Gave you everything I love. I think there's something,
Baby!
I think there's something,
Baby!
You're a good girl, you know it. You act so different around me. 'Cause you're a good girl, you know it. I know exactly who you could be. Just hold on, we're going home. Just hold on, Going home. It's hard to do these things alone. Just hold on, we're going home.
Після виборів короля у першому королівстві виникла проблема і велике запитання, яким же видом транспорту по нашому табору повинен рухатися їхній король. Довго вони сперечалися, з'ясовували цю проблему і врешті-решт зрозуміли, що для їхнього короля найвдаліше підходить кадилак. Тому саме сьогодні на фестивалі і пісню вирішили присвятити саме цьому виду транспорту. Зустрічаємо ще одна прекрасна пісня. Підтримуємо оплесками, слухаємо.
Оп, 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 давай. Бодя, три, чотири. Ва-о-о, ва-о-о. Ва-о-о, ва-о-о. Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий кадилак, до упора повний бак. Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, і собі понти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, в мене дідьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, маю дідьо номера, помахай мені, папа. Ва-о-о, ва-о-о. Оля, 3-4. Ва-о-о, ва-о-о. Їду в місто і в село, а на хвилях радіо рано ввечері і вночі крутяться мої пісні. Кадилак не Жигулі, а действительно мені за каналом повезло. Круто, о-о-о-о-о. Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, в мене дідьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, в мене дідьо номера, помахай мені, папа. Па, та-да-да-да-да-да, та, та-да-да-да-да-да, та, та-да-да-да-да-да-да-да-да. Ва-о-о, ва-о-о. Три, чотири.
Ва-о-о, ва-о-о. Поехали! Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, мене дідьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, мене дідьо номера, помахай мені, папа. Три, чотири. Ва-о-о, ва-о-о. Папа, ва-о-о, ва-о-о. Я тепер Колька, Бодя и я, спасибо!
Уже добігають майже останні хвилини нашого з вами фестивалю трубадурів. Ну, ви знаєте, на початку завжди на розігрів виходять такі собі слабенькі артисти. Якщо пам'ятаєте, на початку було Сьоме королівство. Вони спробували розігріти нашу публіку. Ну а на завершення будь-якого фестивалю чи концерту виходять яскраві зірки. Можливо, за наш фестиваль ваш Сьоме королівство, найулюбленіший наш загін, змог перетворитися на найяскравіших зірок. Спробуємо і перевіримо. Наостанок сюрприз від королівства, яке як називається, пам'ятаєте? Оплесками їх вітаємо, слухаємо, чи зможуть вони стати яскравими зірками.
Бамбук! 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 Я не чую звук! Дайте розовый бамбук!
Табір «Космос» нас зібрав, сім загонів як один згуртував. Наша дружба понад все, одна хвиля позитиву нас несе. Відпочинок просто клас, от якби міг назавжди спинити час, щоби літо без кінця, щоб ніколи не скінчилась зміна ця. Будем разом, з вами разом, ми цілу зміну разом. Це справді класний сезон.
Загін перший,
Смарт другий Пікачу!
Смарт четвертий, бо розумні вони. Солоденькі є бобри. Всі у п'ятому загоні топори. Ну а шостий світлячки. Наймолодші метушливі мовчки. Ми завжди будем разом. З вами разом. Ми цілу зміну разом. Це справді класний сезон.
Я не чую ваших рук! На сцені розовий бамбук!
Ми завжди будем разом. З вами разом. Разом. Це справді класний сезон. Ми завжди будем разом. З вами разом. Ми цілу зміну разом. Це справді класний сезон.
Ось так чудово всі разом сьогодні на цій сцені ми провели з вами прекрасний фестиваль трубадурів. Я впевнена, що ви дійсно отримали позитивні емоції. Дякуємо всім вам за ваші прекрасні номери, які ви підготували. Ну а на цьому знову ж таки на все. До побачення, до нових зустрічей.